Веслуванням на байдарках та каное я почав займатися з віку 11 років мені було. Це єдиний спорт, який я взагалі яким займався. Зразу сподобався мені, я присвятив йому майже всю свою молодість і по теперішній час. Призером України був в каное двійці на дистанції 500 метрів, в одиночці на 1000 метрів був третім. І марафон 30 кілометрів в каное одиночки виграв чемпіонат України. Я був дуже щасливий, що виграв ці змагання. А ще щасливіший був, коли мені сказали, що є така можливість представляти нашу державу на чемпіонаті світу. Тоді я зайняв 9-те місце, побачив трошки світ, як хлопці гребуть, себе трошки показав. Напередодні війни ми займалися з дітьми, як завжди, на тренуванні, готувалися до змагань, але війна внесла свої корективи в нашу роботу. Об'явили загальну мобілізацію, і я вимушений був вступити в ряди війська, захищати свою державу. Призвали до лав Національної гвардії України, ми проходили навчання, злагодження, нас готували до захисту держави. Будучи в частині, бачачи хлопці, які приїжджають з війни, які там пробули немалий час, психологічно і морально виснажені, в нас виникла ідея зайнятися реабілітацією на воді. Сьогодні було перше заняття, настрій в хлопців змінився дуже сильно. Вони побачили лодки, човни, я їм показав, як правильно працювати на них. Вони вийшли на воду, попробували, досвіду в них як такого не було. Я їм трошки розповів, що як правильно робити поступово. Вони все пробували, в них все получалося. Дуже швидко поглинули техніку веслування.
Перший раз столкнувся з такими лодками, довго не був на воді і перший раз став. Дякую інструкторам велике, що об'яснили, як правильно, як це все должно бути.
Було важко втримати рівновагу в основному, особливо коли ми вже пробували ставати іменно на ноги, тому що з колін воно більш рівновага якось краще трималася. А вже коли стоячи, то було набагато важче. Вже на човнах вже було поцікавіше, тому що ти міг набрати більшу швидкість. Було вже краще тримати рівновагу на ньому, бо ти вже там звикаєш, вже більш є устойчивість на ньому.
Ну, емоції в них просто на обличчя дивишся, і емоції в них зашкалювали. Вони хотіли кататись, тренуватись, запитували, різні запитання задавали.
Вода насправді дуже допомогла відволіктись від служби, віддихнути, побути наодинці з побратимами, поговорити, сповнити, повеселитися, психічно, морально відпочити і дуже класно провести час.
За цих 2 чи 3 години ми доволі краще відпочили, ніж відпочивали за всі 2,5 роки строкової служби. Це доволі був хороший емоційний день з хлопцями. Надію, що надалі вони будуть частіше такі дні проводитися по вихідним чи навіть в будні дні.
На обличчях у хлопців було видно, що вони трошки відволіклися від Військової служби, повсякденного життя відпочили.
Я думаю, що ця реабілітація на воді, ось це заняття на човнах, вони будуть позитивно впливати на військовослужбовців, які прибувають з зони бойових дій, та й в загальному для військовослужбовців, які перебувають на об'єктах чи в частині.